12 квітня у суботу на Рівненщину із робочим візитом завітав народний депутат України, кандидат в президенти України Петро Порошенко. В цей день він відвідав найдавніший вищий навчальний заклад України – Острозьку академію. До 20-річчя відновлення закладу Петро Порошенко посадив сакуру, а також побував у храмі і підземеллі. Після чого вже у Рівному на прес-конференції зустрівся з журналістами та розповів про найперші кроки на посаді президента.
Перші кроки – поїхати в Донецьк. Перші кроки – навести порядок. Перші кроки – захистити мирних громадян Донецька від тих загроз і ризиків, які на сьогоднішній день там є. Як фізичного знищення через сепаратизм, так і економічного ризиків, коли цю країну віками або роками грабували, і сьогодні людей залишили сам на сам з цими проблемами. Захистити їх всі права, включає мовні права. Прибрати ці жупели, ці чутки і плітки, що хтось їм забороняє, знаєте, розлючені бандерівці їдуть і забороняють їм спілкуватися тою мовою, якою вони хочуть. Будь ласка, спілкуйтеся тою мовою, яким вам зручно. Ніхто вам не забороняє, ніхто на вас не тисне. Але нашу рідну українську державну мову, вона буде єдиною державною мовою в Конституції.
Має власний рецепт Петро Порошенко і задля повернення Криму Україні.
Я буду робити все можливе для того, щоб укріплювати суверенітет, укріплювати незалежність і не викупати Крим. Ми його заберемо. Заберемо ефективною економічною політикою. Знаєте, коли складуться умови, коли Крим буде повернутий в Україну? Коли більшість кримчан пошкодує, що їх окупували. Коли в сусідній Херсонській області ті, хто живуть в Чонгарі, буде мати більший рівень свобод, більший рівень пенсії, можливість подорожувати вільно, без віз Європейським Союзом.
Влада фактично перетворює людей у бандитів. В цьому кандидат в президенти України переконався, відвідавши інші міста регіону. Адже відсутність робочих місць змушує людей нелегально видобувати бурштин. Так залишатись не повинно.
Кожен бізнес і кожен проєкт має бути прозорий. Кожен проєкт має приносити доходи державного бюджету і місцевим бюджетам, територіальній громаді. Я не виключаю, що доходи від бурштина мають залишатися тут, на Рівненщині. І тоді люди самі пропонують: слухай, ти ж крадеш уже в мене, ти ж крадеш уже, коли в дитячого садка, який ми не побудували, в дорогу, на яку не вистачає коштів.
Підписання економічної частини угоди з ЄС, безвізовий режим до 1 січня 2015 року та надання більших повноважень місцевим органам самоврядування, пообіцяв вже ввечері Петро Порошенко рівнянам. Разом із лідером партії «Удар» Віталієм Кличко кандидат на Майдані Незалежності спілкувався з виборцями. Усі охочі могли задати питання та дізнатись бачення вирішення проблемних питань українців політиками.